Не сиди довго перед екраном, тому що в тебе зіпсується зір. Таке нам часто говорять, особливо старше покоління, але насправді зір погіршується через пересихання слизової оболонки ока. Тобто, якщо ми, наприклад, не допиваємо свою норму води, якщо наші очі недоотримують корисних речовин з їжі або, наприклад, з добавок, якщо ми забуваємо кліпати отак постійно перед екраном і ми не кліпаємо, сітківка ока пересихає і, відповідно, погіршується зір, втомлюються очі, почервоніння очей. Тому якщо ви часто проводите свій час за екранами, то краще всього робити собі якісь розминки, відволікатися, часто кліпати, дивитися кудись у вікно, наприклад. А також для нашої лімфатичної системи буде корисно, якщо ми будемо вставати, наприклад, хвилин п'ять кожні там декілька годин будемо робити якісь міні-розминки. Можемо просто <laughs> кудись походити по кімнаті для того, щоб не засиджуватися довго, бо це дуже погано потім відіграє роль саме в нашому майбутньому здоров'ї. Також своїм клієнтам я раджу пити вітаміни VisiPrime, які я часто рекомендую, і вони якраз бачать результати стосовно покращення зору і зменшення втоми очей. Так само я дуже багато часу <laughs> проводжу за екраном, тому мені ці вітаміни дуже допомагають. Якщо цікаво, можеш написати мені, і я тобі відправлю їх зі знижкою.